Привіт, мої дорогі друзі! Давно я не знімала влогів, і от назбиралися у мене трохи матеріалу, тому дивимось. Прогулялася я в баулі, Академмістечко, купила таку сукню. Дуже вона така цікава. У складі є альпака і поліакрил. Вона у мене на продажу, ви можете зараз бачити, як вона сидить на мені. Це такий сарафан, вдягається на якусь красиву блузу або светр. Наступний це така накидка на відкос, я її вже продала вдало і успішно, як то кажуть, рідкісна знахідка. А цей кардиганчик ще є в наявності, такий красивий, теплесенький, у складі є у нього і вовна, і трошечки альпаки, дуже гарний, такий, знаєте, стильний на весну буде те, що треба. Ви знаєте, я люблю отак походити, пошукати щось. Це для мене такого свого роду якась як медитація от для людей, то для мене от в secondhand я забуваю за все, за різні життєві обставини. Я відволікаюсь від усього, у мене мозок працює тільки для того, щоб знайти щось цікавеньке. І от, бачите, було так душно, що я просто впарилася, зняла ту куртку і вже гуляла без неї. А оця, що ви бачите зараз, пенюар, цей, знаєте, він такий, як ото для ночі після весілля. <laughs> Я вже його продала, як і цю шовкову сорочку, також її вже купили. Вона дуже красива, натуральний шовк. І це був майже середина тижня, і трапляються такі речі. А ця сорочка ще є в наявності, вона з нейлону, здається, чи з якоїсь синтетики, але дуже класний у неї такий тактильний ефект від неї йде, що і не скажеш, що вона синтетична, вона як шовкова. А от оця сорочка була для годуючої мами, вона була такого великого розміру. Я вирішила її не купувати, тому що знайти годуючу маму в такому великому розмірі дуже, знаєте, складно. І ось були ще сумочки, ця типу Гуччі, але це не Гуччі, але цікава, мені сподобалась. Як репліка, звичайно, може бути, чому ні? Цікава. Така на вигляд. Ця бананка була з натуральної шкіри, вона гарнесенька. От тільки було пару п'ятенець всередині плямок і все. А так вона була гарненька сумочка. Ну і далі у нас також Гуччі, типу Гуччі, але це вже Також не Гуччі, але ви знаєте, натуральна шкіра, і дуже це дивно, що натуральна шкіра, хтось, як то кажуть, вклав кошти в виготовлення таких сумок, мабуть, в цьому якийсь є сенс, і хтось купує навіть не Гуччі, а <laughs> підробка під відомий бренд. Все ж таки, я хочу сказати, що таких сумок трапляється дуже-дуже часто і багато, вони постійно є. І трохи було взуття різне. Ви знаєте, трапляється гарне взуття. От була знижка мінус 50% на ці чоботи, то вони от вартували от 650 наполовину, це 325 гривень можна було купити чоботи з натуральної замші. А оці красиві чобітки від Salvatore Ferragamo, це дуже дорогий бренд, і бачите, вони дуже стильні. На нозі я уявляю, якби вони гарно дивились. Ці шкіряні чоботи, подивіться, які класні, просто стильові чоботи, високі, 650 гривень, мінус 50%, якісь копійки за такі високі гарні чоботи. Ну, я нагулялась, купила всі ті сорочки класні і пішла додому.